Усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. Сьогодні знову огляд товарів у магазині Копійочка. До дня народження проходять дуже вигідні акції, постійно з'являються нові пропозиції, тому зараз оглянемо детальніше, але перед цим хочу попросити вас підписатися, поставити вподобайку цьому відео, обов'язково пишіть коментарі і бажаю приємного перегляду. Почну з нової колекції посуду. Малюнок з синіми квітами на білому дуже гарно виглядає. Популярний колір цього літа. Тарілки є різних розмірів, і 21 см, і велика 27 см. Також є супова тарілка. Для зручності вивела всі ціни та характеристики на сканер, тому якщо вас цікавить, робіть стоп-кадр і там можна побачити вартість та розміри. Тепер трішки акційних пропозицій. Салатник 14,5 см діаметр, це скло-кераміка. Миска також скло-кераміка 21 см. З зовнішньої сторони на стінках має привабливий рельєф у вигляді смужечок, дуже симпатична. Також тарілка з такими ніби заокругленими кутами, діаметр приблизно 26 см, також йде по акції. Звичайний салатник 13 см в діаметрі, 34 гривні, дуже гарна вартість. І взагалі такий універсальний посуд зараз на знижках різних розмірів, дійсно бюджетна вартість, наприклад, ось такий салатник 24 гривні, а ось таке блюдо велике, довжина 30 см, коштує 57 гривень, 50% знижка, така тарілка 39 гривень. Універсальний білий посуд, акції ще тривають, тому обов'язково зверніть увагу. Ще приваблива ціна на супниці, вони також зараз по акції, є в трьох кольорах, такий ніжний блакитний, також рожевий, більш така рожева пудра, і ще пастельний блакитний, або теж, можна сказати, блакитна пудра. Така соусниця йде без знижки, коштує 29 гривень, але мені здається, це новинка. І ось така симпатична соусниця у вигляді гарбузика можна придбати вже до осіннього декору. Далі розглянемо нові акції на чашки. Ось, наприклад, така з синім малюнком може підійти до посуду, який я показувала на початку відео. Вона коштує 75 гривень.
Така чашка, мені здається, новинка, йде зараз по акції 55 гривень. І ще така сама, тільки з сердечками, теж по акції коштує 55 гривень. На таку чашку акції немає, коштує 39 гривень, але вирішила показати, дуже гарна. Далі акційні пропозиції, скляні чашки, ніби крижані. Зараз по акції 34 гривні в білому та жовтому кольорі. А ось такі з сірим відтінком коштують 65 гривень, на них акції немає. 75 гривень чашка з помаранчевою квіткою, 32% знижки, досить об'ємна чашка. А ось така маленька 34 гривні, також акція 32%. Ще ось така симпатична, схожа на новорічну чашку, теж по акції, коштує 40 гривень. І ще мені сподобались ось ці чашки з таким ніжним малюнком, дуже приємним, по 39 гривень, вони досить об'ємні, 330 мл, коштують 39 гривень. Декоративні чашки в двох кольорах з кришкою і з ложкою по акції 82 гривні, на них зараз 50% знижка, а така чорна чашка з декором коштує 55 гривень. Цукорниця скляна зі знижкою 50% коштує 42,50. І ще дуже вигідна пропозиція, ось такі склянки по 17,50, мінус 27% знижки. Хочу сказати, що дуже приємне гладеньке скло, вони не тяжкі, гарненько виглядають. Також в наявності келихи для шампанського, ось такий келих для вина 65 гривень із золотим обідком, скляні креманочки по 39 гривень. Також хочу показати, вони без акції, але мені дуже сподобались ємності для спецій. Вони скляні, виглядають ніби кухоль, дуже мені сподобались, мають оригінальну форму, коштують 95 гривень. Ще цікавий органайзер, це такі три ємності, дві менших і одна більша. Для чогось дрібного, сипучого, можливо, можна брати з собою спеції на природу, наприклад. Коштує такий органайзер 39 гривень, там є ручка, або, можливо, можна зберігати якісь дрібні речі чи брати з собою. Ще, мені здається, також новинка – пластикові контейнери для сипучих або для іншого зберігання з такими кришками. На кришці є ручка, ну не знаю, можливо, це так просто для декору. Менший контейнер 300 мл, більший 550, менший коштує 65 гривень, більший 75 гривень. Закриваються, до речі, щільно. Ще дуже вигідна пропозиція, ось такий заварник коштує 135 гривень зі знижкою.
Він скляний, естетично виглядає, зручно відкривається кришка. Ще вигідні пропозиції скляних заварників. Це заварник French Press, є два варіанти. Наприклад, цей металевий, всередині скляна ємність, коштує 95 гривень. І ще ось такий з бамбуковою ручкою та бамбуковою кришкою. Коштує 135 гривень. Великий асортимент термосів як для дітей, так і для дорослих із знижками до 50%. Я підібрала декілька цікавих варіантів. Наприклад, ось цей термос коштує 82 гривні і має на кришці датчик температури рідини, тобто ви можете знати, яка температура вашого напою. Дуже цікаво, я, чесно кажучи, не цікавилась термосами, навіть не підозрювала, що є така функція. Є з чого обрати, приємні ніжні кольори, різні об'єми, різні форми, на будь-який смак. Дійсно можна щось собі підібрати. Ось, наприклад, термокружка, і вона також із датчиком температури. Ще цікавий асортимент ланчбоксів для дітей. Є для зовсім маленьких, є для старших діток. Всередині ланчбокса є контейнери та ложечки з виделками. Наприклад, в такому контейнері організоване окреме зберігання ложки та виделки. Скоро почнеться підготовка до школи, потрібні будуть ланчбокси для того, щоб взяти з собою сухий перекус, дуже гарно підійде. Ніколи не звертала увагу, що у копієчці є асортимент освітлюючих LED-пристроїв. Наприклад, ось цей зайчик – це нічник. Є декілька варіантів зволожувачів для повітря, такі іграшкові форми. І ще є асортимент освітлюючих LED-пристроїв. Наприклад, ось такий розкладний, можна розкласти і повернути в будь-який бік. Такий коштує 115 гривень. Ось така лампа звичайної форми, зараз по акції 85 гривень. Ще дуже милі настільні LED-лампи у вигляді іграшкових тварин. Такі привабливі, чесно кажучи, ось це совенятко мені дуже сподобалось. Можливо, я навіть куплю. Є асортимент, одні коштують 115 гривень, інші 135. Також мені сподобались настільні органайзери для ключів. Є декілька варіантів. Ось така дощечка з гачками коштує 55 гривень. І ось такий будиночок коштує 85 гривень.
Акція на вологопоглинаючі серветки 4 плюс 1. Виробник Хата Багата, коштують 29,90 і ще виробник Фіно, теж 5 серветок по акції, коштують 89,90. Гарна якість, я собі такі купувала, можу рекомендувати. Також продовжуються акції на кисневий відбілювач, кисневий плямовивідник, на засіб для чищення Шантеклер. Я вже робила огляд акцій у копієчці, посилання залишу в описі під цим відео, якщо цікаво, переходьте. Також придбала собі ось такі серветки для прибирання, коштують 99,90. І наступна акція на вироби для плавання, мінус 40% від вартості на ціннику. Є жилети для плавання в декількох розмірах, вартість відрізняється. Також є ось такі дитячі плотики, різні форми, є у вигляді риб, є ось такі одразу з кермом, теж є з чого вибрати. Не знаю на рахунок якості, але я запитувала, якщо раптом вдома виріб виявиться бракованим, то його можна повернути, відповідно, потрібно зберігати чек. Є акції на головні убори, така панамка зараз без акції. І ще асортимент пляжних сумок, саме ось така йде без акції, коштує 245 гривень. Всередині є замок, застібка. А ця модель сумок якраз зі знижкою 185 гривень. Є ось такі смужки беж. Всередині мені дуже сподобалась прорезинена підкладка, можна брати з собою щось вологе. Є сині смужки, є червоні, є чорні. І ще термосумки в таких приємних пудрових кольорах. Ось ця колір беж мені сподобалась найбільше, дуже гарний також рожевий відтінок, також блакитний. Тканина надзвичайно приємна на дотик і, незважаючи на невеликий розмір, сумка досить об'ємна, багато чого туди можна покласти. І ще роздивимось акційний стенд. На акції зараз вафлі Артек 14,90, також кілька 22,90, фарба, вигідна пропозиція 84,90, також шампунь Шаума 89,90, 44,90 серветки, ось така сітка штора від москітів на магнітних застібках 75 гривень. Також 30% знижки на чайник 225 гривень. Ще акція на пральні засоби 99,90 ось такий набір. Там капсули для різного типу прання. Вистачить на 24 завантаження. Також велика упаковка, майже 500 гривень, Аріель, 50 капсул для прання. І ще на акції ось такий засіб для прання Шантеклер на 28 циклів. Дівчата-консультанти сказали, що дуже класні відгуки про цей засіб. Він гарно знежирює, тому поділіться своїм досвідом, якщо хтось користувався. На цьому дякую усім за перегляд. Не забувайте підтримувати відео вподобайкою, пишіть коментарі. Бажаю усім вдалих покупок і до наступних відео.